В Угорщині десь рік до виборів, і рейтинги Фідесу, як я бачив, летять вниз. Чи є шанс, що він програє?
Хороше дуже питання. Насправді, мені видається, що може відкритися вікно можливостей, коли режим Орбана, він дуже сильно зашатається. Да? Оцей от Мадяр набирає обертів, доволі вдало мені з політтехнологічної точки зору грає на проблемах, які, відповідно, існують в Угорщині, і проблеми, які багато в чому спричинив, відповідно, сам Орбан. Але ще далеко до того, коли ми скажемо, що прямо от все, він вже там кандидат на вихід, і його правлінню прийшов, відповідно, кінець. Ми маємо розуміти, що це доволі така, це ж як комуністична партія, фактично, яка є стрижнем, ну, Фідес, я не кажу, що вони комуністи, да? Але, по суті, як в Радянському Союзі. Тобто вона є стрижнем існування самої держави, ангажування людей на відповідні посади, їх там заняття, просування кар'єрними сходами, ухваленням рішень, хто є де головний там і так далі. І, звичайно, що це сковернути не так то й просто. Але є невдоволення, всі втомилися від тієї гри, в яку грає Орбан, що він постійно намагається якось десь щось торгувати, розблоковувати, відповідно, ті дотації, які йдуть з боку Європейського Союзу. Але ключове питання, а чого ви їх заблокували? <laughs> Ну, саме через діяльність, відповідно, Орбана, його намагання контролювати судову систему, там, засоби масової інформації і так далі. Тобто він все одно є першопричиною. Є, відповідно, втома, є бажання, і він намагався культивувати у угорців це оцей євроскептицизм, але він не спрацьовує, тому що угорці чудово розуміють, що вони фінансові реципієнти Європейського Союзу, їм це вкрай важливо і так далі.
О, а газ на хліб не намажеш.
Ну, звичайно. І з огляду на те, що Європейський Союз зараз розвертається, що Європейський Союз в цілому хоче і сама Німеччина відмовлятися і від енергоресурсів з боку Російської Федерації, шукають альтернативи. А тут тобі, до речі, Трамп зі своїм СПГ, який йому теж кудись треба, відповідно, дівати і так далі, все це лягає на не дуже сприятливу картинку. Але, знову ж таки, ну, зарано поки що говорити, що от Орбану прям гайки. Я думаю, що він ще точно побореться, і ту систему, яку він збудував, напевно, складно зруйнувати дуже швидко.